Доброго суботнього вам раночку. Заїхав до нас на майданчик ось такий красень Volkswagen Amarok. Ми привезли таку машинку спочатку під себе, продавали її, в нас люди її купили, і людина ще в нас одна не встигла купити таку машинку і попросила таку саму точно, ідентичну пригнати під замовлення. І, друзяки, що місяць часу, ну такий місяць, тижнів 2-3 часу, і машинку ми купили клієнту під замовлення. Тільки вона заїхала, зараз будемо її розмитнювати. Друзі, нагадую, це Amarok 23-го року з 3-літровим дизельним двигуном, 3-літровим, не 2, а 3-літровий, 10-ступка коробочка передач на максимально крутій комплектації, IQ Light оптика матрична, яка вирізає автомобіль з потоку, класний колір, 18 диски у нас ідуть з високим профілем резини, безключовий доступ, Harman Kardon, музички, шкіра. Дімон, що тут ще у нас є? Чорна стеля. Коротше, ракета повністю, да? Камери 360, мертві зони є по машинці, фаркопчики. Ну, коротше, все, гляньте, друзяки, пригнали ось таку машинку. Вона вся новенька, пробіг тут всього-навсього 12 тисяч, запаску ще навіть ніхто не знімав, зимова нова гума стоїть в машинці. Так що, друзі, ось такі варіантики, ось такі машинки ми можемо приганяти для вас, що під замовлення, що, можливо, у нас якісь в наявності є варіанти. Так що, друзі, кого би цікавили автомобілі, без проблем можете сміло звертатися на Fresh Auto. Ми вам допоможемо знайти круті, от реально, реально круті автомобілі за класні кошти, от і в хорошому стані. Так що, якщо комусь що потрібно, можете нас сміло набирати. А так вам гарного дня, на зв'язочку будемо, якщо що, пока-пока.